Баскетбольний клуб «Рівне» готується підкорювати нові висоти. Обидві місцеві команди, чоловіча та жіноча, цьогоріч стартують у суперлігах. Якщо для дівчат виступи в елітному дивізіоні звична справа, то повернення чоловічого колективу з Рівного у суперлігу історичне. Раніше таким міг похвалитися лише «Пульсар». Президент клубу Сергій Ліщук впевнений, що баскетболістам під силу боротися за вихід у плей-офф, а завданням максимум є потрапляння у топ чотири. У міжсезоння команда зберегла основний кістяк, а також підсилилася кількома гравцями. Є серед них і перший легіонер, американський розігруючий Ілайджа Джойнер.
Дуже хороший гравець. Було багато дуже роботи перед тим, як його запросити до нас. Було передивлено багато відео, спілкувалися з різними агентами. Ми, ми всі розуміємо, да, що в цей складний час для країни дуже важко запросити легіонера в команду, тому що, ну, люди розуміють, куди вони їдуть.
Тренувався з командою ще один американець, важкий форвард Трентон Клейтон, однак через сімейні обставини гравець не зміг залишитися в Рівному. Тепер клуб шукає заміну цьому баскетболісту на позицію центрового. Що ж до Ілайджі Джойнера, то захиснику двадцять чотири роки, останній сезон він провів у Македонії. Легіонер має амбітні цілі в чемпіонаті України, вже навіть вивчив перші слова нової для себе мови.
What borscht is. Uh, dobre. I'm excited about Friday and excited what we can do this season.
У нас чудова команда, чудова командна хімія.
I think we have really good potential.
Всі добре відчувають один одного, немає ніяких проблем в комунікації.
We have good coaching, chemistry is coming together, and we just want to win.
Рівне – чудове місто. Не можу дочекатися, коли стартує сезон.
I'm excited to be here. Rivne has been a great town for me.
Мрію про те, щоб допомогти команді виграти чемпіонство.
It's real calm and quiet. I like that.
Задоволений комплектацією команди та підготовкою до сезону тренер Б К «Рівне» Михайло Переверзій. Наставника лише турбує, що команді доведеться грати по три матчі поспіль із сильними суперниками в Суперлізі. А це для його підопічних буде новинкою і деяким випробуванням.
У нас тільки на сьогоднішній день така проблема, що ми не маємо опиту гри в баблах, коли ми граємо по три гри. Це є певний, певні труднощі, тому що ті команди, які грали вже в прошлому році, вони вже якби набралися опиту.
У жіночої команди Б К «Рівне» цілі на сезон не менш амбітні. У новому чемпіонаті Суперліги візьмуть участь шість колективів, і рівнянки націлюються на боротьбу за медалі. До перемог дівчат поведе нова головна тренерка Марина Максимчук, яка раніше працювала у штабі Валерія Жартуна.
Ми готові. Будемо намагатися показати вам хороший баскетбол, представити достойно наше місто на чемпіонаті України. Всі здорові, всі працюють, лідери всі на місці, тому склад повністю укомплектований.
Допоможе рівнянкам у новому сезоні багаторічна лідерка команди Вікторія Шматова, яка минулоріч грала в чемпіонаті Італії.
Я вважаю, що цей чемпіонат буде дуже цікавий, сильний, конкуренція, азарт, це повертається в Україну, тому Слідкуйте за баскетболом, це буде дуже цікаво.
Рома, Рома, Рома будет петь? С микрофоном стоит. Сейчас, а сейчас споет.
Новий сезон у жіночій суперлізі БК «Рівне» розпочне дванадцятого жовтня виїзним поєдинком проти «Київбаскету». Чоловіки розпочнуть свій шлях у чемпіонаті шостого жовтня матчем проти Старого Луцька. До кінця тижня рівняни ще встигнуть зіграти проти «Київбаскету» та черкаських «Мавп». Усі три гри відбудуться в Івано-Франківську. Керівництво БК «Рівне» сподівається, що невдовзі у федерації дозволять допускати на трибуни вболівальників. Це точно допоможе нашій команді у домашніх матчах. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.